Тільки маніпуляція. Нічого більше, нічого серйозного там нема. І я вважаю, що нам не потрібно дуже хвилюватися іменно по цьому рішенні. Це рішення не остаточне, я впевнена в цьому. Дивіться, які там е, обурення серед мас людей. Люди вже трошечки, трошечки так очерствіли, <laughs> і це не, непогано. Трошки броні набрали на себе. Я теж виїхала на два місяці <laughs> спочатку. А потім повернулася і зрозуміла, що треба з цим навчитись жити.
Да, це зрада насправді, тому що треба називати е, все своїми іменами. Історія, на жаль, повторюється. А, Сполучені Штати не в перший раз ведуть себе таким чином, але будемо сподіватися, що і громадянське суспільство Америки, і, е, скажімо так, і еліта Європейського Союзу е, не залишить нас наодинці сам на сам.
Сумно.
Ну, і для вас як?
Я думаю, щось придумаємо. Я думаю, у нас сильна дипломатія, і в світі ми не одні.
Ну, це було очікувано, насправді, бо Трамп кончений. Типу, я одразу знала. В принципі, це не лякає особливо, тому що це було очікувано. Тобто, якось вирулимо. Якось все буде добре, все буде Україна. Я все-таки продовжую вірити в адекватність наших європейських партнерів і те, що вони зможуть збільшити обсяги допомоги. Сподіваємося на це, як мінімум. Тому що з американцями співпрацювати вже, напевно, неможливо. Ну, хоча подивимося, як там що буде.
Можливо, часткова підтримка Європи, Європейського Союзу. А, і я думаю, що діалог е, між Офісом президента та адміністрацією Дональда Трампа вирішить це питання. Рано чи пізно, можливо, е, якийсь час на паузі, але потім все одно якось воно вирішиться.
Так швидко вдягнулися.